Кімнатчина на горищі, Міс Полі Гаррінгтон не підвелася на зустріч своїй небузі. Щоправда, коли Ненсі й дівчинка з'явилися на порозі вітальні, вона відірвала очі від книжки і простягла дівчинці руку з таким виглядом, начебто кожен її довгий холодний палець був особленням почуття обов'язку. Здравствуй, Поляно, я більше вона нічого не встигла сказати, поляна до стоту перелетіла через кімнату і опинилася на твердих колінах шокованої місполі. О, тітенька Полі, Тітенька Полі, якби ви знали, як я вдячна вам за те, що ви дозволили мені жити у вас, схлипнула вона. Якби ви знали, як це чудово. Що у мене тепер є ви і Ненці і всі-всі, адже ще зовсім недавно у мене була тільки жіноча допомога. Можливо, хоча й не маю честі бути знайомою з цією жіночою допомогою, холодно відповіла міс Полі, намагаючись звільнитися від чіпких маленьких пальчиків і перевівши похмурий погляд на Ненці на порозі. Ненсі, спасибі, можеш йти. Поляано, зроби ласку, підведись і стань як слід. Я ще не встигла роздивитися тебе до пиття. Поляна схопилася на рівні ноги і нервово розсміялася. Ой, звичайно, ви ж мене ніколи не бачили, але, по-правді нема на що дивитися через ці веснянки. І я ще маю пояснити, чому я приїхала в цукенці в червону клітинку і розповісти про чорну оксамитову баску з білими плямами на ліктях. Я вже розповідала ненці, що татко мені казав. Мені зовсім не цікаво, що говорив тобі твій батько. різко урвала її міз полі. У тебе ж є валіза? Так, звичайно, тітенька Полі. Жіноча допомога купила мені чудову валізу. Правда, моїх речей там не так багато. Серед останніх місіонерських пожертв майже не було вбрання для таких маленьких дівчаток, як я. Але я привезла з собою усі татові книжки. Місіс Байт вважала, що я повинна їх зберегти. Розумієте, татко Поляно. Знову урвала її міс полі. Я хочу, щоб ти відразу засвоїла одну річ. Мені не цікаво слухати про твого батька. Поляна затремтіла, їй заперло віддих. Чому, чітенько Полі, ви ж не маєте на увазі? Вона запнулася і міс полі скористалася паузою. Зараз ми підемо нагору до твоєї кімнати. Сподіваюся, Валіза вже там. Я наказала Тімоті віднести її туди. Якщо вона буде, іди за мною, Поліанно. Поліанна мовчки повернулася і покірно вийшла з кімнати слідом за тіткою. Їй на очі набігли сльози. Однак підборіддя було гордо підняте. Зрештою це навіть краще, що вона не хоче говорити про тата, думала Поліана. Мені буде легше, якщо я не говоритиму про нього. Може, саме тому вона й так і сказала. Переконавшись таким чином у ласті своєї тітеньки, Поляна змахнула сльози і почала охочіше розглядатися довкола. Наразі вона підіймалася сходами. Перед очима Поляни. Шорхатіла розкішна чорна шовкова спідниця полі. Крізь відчинені двері позаду вона встигла помітити килими у м'яких тонах та меблі, обшиті атласом. Ноги поляни потопали в чудовому килимі, схожому на зелений мох. Обабіч сходів на стінах золочені рами картин або зблиски сонячних променів що пробивалися крізь прозористе мережа фіранок, засліплюючи очі. Ой, тітенько Полі, тітенько Полі. захоплено видихнула вона. Який у вас прекрасний будинок? Ви, напевно, дуже щасливі, що такі багаті. Поляно, репетнула міс Полі, стоячи на горі біля сходів. Твої слова мене вкрай дивують. Але чому, тітенька Полі, хіба це не так? раз здивувалася Поляна. Звичайно, ні, Поляно. Сподіваюся, я ще не настільки втратила голову, щоб гріховно пишатися господніми дарами, виголосила леді. Тим більше багатством. Міс Полі повернулася і попрямувала коридором до дверей, що вели на горищі. Тепер вона була ще більше впевнена у правильності свого наміру поселити дівчинку на горищі. Спочатку вона просто хотіла тримати небогу подалі від себе, а також вберегти розкішні меблі від необережного поводження дитини. А тепер, коли мізполя виявила в поляни таку схильність до марноти, вона бачила. Що рішення про маленьку і вбогу кімнатку на горищі напрочуд правильне, ніжки поляни весело дріботіли позаду тітки. Її великі блакитні очі теж захоплено роздивлялися усе довкола, аби жодної гарної або цікавої речі у цьому чудовому будинку не оминути увагою. Але найбільше вона прагнула вгадати. За якими з цих чарівних дверей чекає на неї її власна кімната? Мила, прекрасна кімната, фіранок, килинків та картин. Тут тітка Полі рвучко відкрила двері і ступила на інші сходи. Тут не було нічого цікавого, голі стіни у бабіч, у кінці сходів сутінки до найдальших закутків. Де дах спускався майже до підлоги і де громадилося безліч ящиків та скринь. До того тут було спекутно і душно. Поляна мимохідь підняла голову вгору, бо стало важко дихати. Вона побачила, як тітенька відчинила двері праворуч. Це твоя кімната, Полянно. Я бачу твоя валіза уже тут, ключ у тебе. Поляна мовчки кивнула. В очах її майнув переляк. Міс Полі спохмурніла. Коли я тебе про щось запитую, Поляно, то я хочу, щоб ти мені відповідала голосно, а не просто хитала головою. Так, тітенька Полі, дякую, так краще. Сподіваюся, тут у тебе є все, що тобі потрібно. Додала вона, задоволено оглянувши чисті рушники та глечик з водою. Я пришлю Нетці допомогти тобі розпакувати речі. Вечеря у шостій, закінчила вона і хутко почала спускатися сходами. Поляна ще постояла, дивлячись тітці услід, тоді обвела широко відкритими очима голі стіни. У голу підлогу, голі вікна. Погляд спинився на валізці, яка ще зовсім недавно стояла перед нею п'хі кімнатчині в будинку на далекому заході. Наступної миті вона подалася до валізки, впала поруч з нею на коліна і затулила обличчя руками. Такою їй за кілька хвилин застала Ненсі. Ну, годі. Годі, мой протилажний янгулядко, заспокоювала вона, опускаючись на підлогу і пригортаючи дівчинку. Я так і знала, що вона вас доведе. Поляна похитала головою. Ні, Ненці, це я сама дуже погана і зла, страшенно зла, хлипала вона. Я все ніяк не можу змиритися з тим, що мій татко, богу та янголам потрібен більше, ніж мені. Та їм він зовсім не потрібен, рішуче заявила Ненсі. Ого, Ненсі. Непідробний жах висушив сльози в очах поляни. Ненсі знічено всміхнулася і енергічно потерла очі. Ну, я зовсім не це мала на увазі, квапливо вигукнула вона. Гаразд, давайте мерші ключ. Відкриємо валізку і дістанемо сукенки. Поляна, все ще схлипуючи, дістала ключа. Тут не так уже й багато речей, нарішуче сказала вона, тим швидше ми їх повиймаємо, заспокоїла її на Обличчя Поляни раптом осіяла усмішка. Ой, справді, я повинна радіти, що у мене так мало речей. Вигукнула вона. Ненці витріщила очі. Чом би й ні? невпевнено відповіла вона. Мотор на ненці хутенько розпакувала книжки, латану білизну і кілька вбогих сукенок. Поляна, вже сяючи усмішкою, літала по кімнаті, розвішуючи сукенки в шафі, складаючи книжки на столі та ховаючи білизну у шухляди. Ну, ось, тепер це, це просто чудова кімната. Геш, ненсі, пробалькотіла вона незабаром. Ненсі не відповіла. Вона удавала, що зосереджено щось шукає на дні валізки. А поліана зупинилася біля комода і пильно подивилася на голу стіну, де мало б висіти дзеркало. Ні. Я маю радіти, що тут немає дзеркала, бо якщо тут немає дзеркала, я не бачитиму своїх веснянок. У ненці з вуст зірвався незрозумілий вигук. Поляна здивовано повернулася, але служниця ще з більшим завзяттям почала порпатися у валізі. За хвилину поляна підійшла до вікна. І раптом радісно скрикнула і заплескала в долоні від захоплення. Ой, Ненсі, я такого ще не бачила, видихнула вона. Подивися, воно туди дерева, будиночки, гарний шпиль церкви, сріблиця річечка. О, Ненсі. тут і картини не потрібні. Я рада, що вона мене те доселила. Але Ненсі зайшлася плачем, здивувавши і засмутивши Поляну. Дівчинка кинулася до неї. Що сталося, Ненсі? Чому ви плачете? допитувалася вона, а тоді сестрою. Може, може, це була ваша кімната? Моя кімната? палко схопилася Ненсі та муючи сльози. Ні. Ви справді таке маленьке як з неба, і скільки ж ще впокоюватися. Ой лишенько, це вона дзвонить. Після цих зворушливих слів Ненці схопилася на рівні ноги, побігла коміть голов з кімнати і подріботіла сходами вниз. Зоставшись сама, Поляна повернулася до своєї картини. Як вона подумки назвала краєвид за вікном. Тоді спробувала торкнутися віконницю, задуха ставала просто нестерпною. Віконниця напрочуд, легко піддалася. Наступної миті вікно широко відчинилося, і поляна вихилилася з нього, спиваючи свіже духм'яне повітря. Відтак вона підбігла до другого вікна. І воно в невдовзі теж відчинилося. Величезна муха пролетіла біля носа поляни і голосно загула по кімнаті. За нею залетіла ще одна, потім ще, але поляна не звертала на це жодної уваги. Вона зробила дивовижне відкриття. Просто під вікном росло величезне крислате дерево. Воно ніби вабило поляну. Дівчинка голосно засміялася. А чом би й ні? пирснула вона, і за мить уже стояла на підвіконні. Звідти легко ступила на найближчу гілку дерева, а тоді, наче мавпачка по віті, швиденько спустилася на найнижчу гілку. Поляна добре лазила по деревах, але зістрибувати на землю було трохи лячно. Та вона затамувала віддих. Розгойдалася, тримаючись сильними ручками, і м'яко приземлилася навкарачки на траву. Тоді підвелася і роззирнулася довкола. Вона була позаду великого будинку. Перед нею лежав садок, у якому, зігнувшись, працював дідусь. Поза садком стежинка бігла через широке поле до кручі. На якій самодня сосна стояла на сторожі величезної скелі. Поляні наразі здалося, що їй понад усе хочеться бути саме там, на вершечку великої скелі. Перебіжками поляна проскочила повз дідуся, котрий схилився над роботою, примкнулася поміж рядками зелених рослин і, засапавшись, Досягла стежини, що бігла полем Потім, навідступаючи відступаючи, почала свою мандрівку. Поволі вона починала розуміти, що до скель не близький світ. Хоча з вікна, здавалося, буцім то до неї рукою подати. За 15 хвилин дзигар у передпокої садиби Гарінгтонів пробив шосту годину. Разом з останнім ударом. Годинника Ненці задзвонила у дзвіночок, сповіщаючи про вечерю. Минула хвилина, дві, три, Міс полі насупилася і тупнула ногою, взутою в пантофлю. Тоді рвучка підвелася, пішла у коридор і нетерпляче подивилася вгору на сходи. Хвилину прислухалася, відтак повернулася. І стрімко зайшла до щальні Ненці, почала вона рішуче, щойно з'явилася маленька служниця. Моя небога запізнюється. Ні, кликати її не потрібно, додала Сувора, коли Ненці хотіла піти до дверей. Я її попередила, коли у нас вечеря. А тепер нехай нарікає на себе, нехай вчиться пунктуальності. Коли вона спуститься нагодуєш її на кухні хлібом та молоком? Так, мем. На щастя, місць Полі не звернула увагу на вирос обличчя Ненсі. Після вечері ненці при першій нагоді прокралися на горищі до кімнатчини кухонними сходами, хлібом і молоком. А як же? І це лише через те, що бідне маленьке янголятко... Сплакалася і заснуло, люто бурмотіла вона сама до себе, тихенько причиняючи двері до кімнати, і відразу зарепетувала, де ви, де ви заховалися? Де ж ви поділися? Ненці зазирнула у шафу під ліжко, навіть у валізку, та глек з водою. Тоді притьмом збігла сходами вниз і в садок. До старого Тома. «Містер Том, Містер Том, нашої благословенної дитини немає, кричала вона. Вона повернулася на небо. Звідки і прийшла до нас, бідолажна янголятко, а мені треба нагодувати її хлібом з молоком на кухні, ту, котра зараз, певно, споживає янгольську їжу. Їй, їй. Дідусь вистрап випростався янгольську їжу? Недовірливо перепитав він, озираючись при тому чудовий призахідний краєвид. Раптом зупинив погляд, придивився і сказав Ненсі, лукаво усміхаючись, що ж, якщо вона вирішила видряпатися поближче до янголів, то їй це ще може вдатися, погодився він, показуючи коцюрблим пальцем на натаненьку звійну фігурку на вершечку височенної скелі що виднілася на трі багрянистого неба. Ну, як на мене, так вона на небі сьогодні не потрапить, рішуче заявила Ненсі. І кинулася до стежинки, що вела через відкрите поле. Якщо господиня питатиметься, скажіть, що я не забула про посад, але просто пішла прогулятися, гукнула вона через плече і помчала щодуху.